Сторінка чотирнадцята. Тема перша. Різноманітність тварин. Параграф четвертий. Поняття про класифікацію тварин. Учені зоологи досліджують будову, процеси життєдіяльності, поширення, різноманітність тварин тощо. Як самостійна наука, зоологія бере початок із сивої давнини. Першим спеціально почав вивчати тварин видатний учений давньої Греції Арістотель триста вісімдесят четвертий — триста двадцять другий роки до нашої ери. Він описав близько п'ятсот видів тварин і спробував їх класифікувати. Цікаво знати, Арістотель поділив усіх тварин на дві великі групи – тих, які мають кров, та тих, що крові не мають. Він вважав, що кров може бути лише червоною. Тварин з кров'ю, у свою чергу, поділив на живородних безногих, китоподібні, та живородних чотириногих, інші ссавці, яйцеродних і яйцеживородних, птахи, рептилії, амфібії, риби. Поміркуйте, чи згодні ви з таким поділом тварин на групи. Принципи класифікації тварин. Зорієнтуватись у величезній різноманітності тварин, які мешкають на нашій планеті, допомагає наука систематика тварин. Її основні завдання – опис, найменування видів тварин та визначення їхнього місця в системі органічного світу. При цьому вчені систематики вивчають не тільки сучасні види, а й ті, які мешкали колись. Класифікувати організми означає визначити їхню належність до всіх основних систематичних категорій. З курсу біології шостого класу ви знаєте, що вперше основні систематичні одиниці запровадив видатний шведський вчений Карл Лінней. Карл Лінней, тисяча сімсот сьомий — тисяча сімсот сімдесят восьмий роки. Видатний шведський біолог і медик, його вважають батьком науки систематики. Увів точну термінологію при описуванні видів рослин і тварин, принцип подвійних назв видів, основні систематичні одиниці, вид, рід, порядок, клас. Розглядав вид як основну систематичну одиницю. Цікаво знати, у своїй праці «Система природи» Лінней описав і систематизував понад чотири тисячі видів тварин. Усіх тварин він поділив на шість класів. Звірі, тобто ссавці, птахи, амфібії. У цей клас він об'єднав амфібій і рептилій, риби, комахи та черви. Тих тварин, яких йому не вдалося систематизувати, він відніс до штучної групи – хаос. Порівняйте варіанти класифікації тварин Арістотеля та Ліннея, чим вони відрізняються, чия класифікація ближча до сучасної. Як і в систематиці рослин, у систематиці тварин основною систематичною одиницею є вид. Вид – сукупність особин, поділених між собою забудовою, процесами життєдіяльності, вимогами до умов існування, які вільно схрещуються між собою в природі, дають плідних нащадків і населяють певну територію. Лише в окремих випадках особини близьких видів можуть паруватися з особинами інших близьких видів і навіть залишати потомство. Наприклад, бістер – гібрид білуги та стерляді. Ви знаєте, що наукова назва кожного виду складається з двох слів латинською мовою, наприклад, Felis silvestris – кіт лісовий. У цій науковій назві перше слово Felis означає назву роду, латинською мовою завжди пишеться з великої літери, до якого належить вид, а друге видову назву пишеться з малої літери. Така наукова назва виду є єдиною для вчених усіх країн і дає змогу уникнути різних непорозумінь. Близькі види тварин об'єднують у роди. Так, вид кіт лісовий і рись належать до роду кішки. Близькі роди об'єднують у родини, наприклад, роди кішки та великі кішки. До цього роду входять лев, тигр, леопард, ягуар, до родини котячі. Близькі родини об'єднують у ряди, наприклад, родини котячі та собачі – це дві родини ряду хижі. Близькі ряди, у свою чергу, складають клас, наприклад, ряд хижі, комахоїдні, гризуни та інші належать до класу ссавці. Класи об'єднують у типи, наприклад, класи птахи та ссавці – це класи типу хордові. Підставою для об'єднання систематичних одиниць нижнього рангу, наприклад, видів, в одиниці вищого, роди, є ступінь родинних зв'язків між організмами, походження від спільного предка. Різноманітність тварин. Тварин традиційно поділяють на безхребетних і хребетних. Різницю між ними відображає сама назва. У перших немає хребта, а у других він є. До безхребетних належить понад тридцять типів тварин, кожному з яких притаманний лише йому загальний план будови та особливості процесів життєдіяльності. Усі хребетні – представники типу хордові. Уперше поділив тварин на безхребетних і хребетних видатний французький вчений Жан-Батист Ламарк. Жан-Батист Ламарк тисяча сімсот сорок четвертий – тисяча вісімсот двадцять дев'ятий роки, видатний французький вчений, один із перших увів термін біологія, автор першої еволюційної гіпотези. Цікаво знати, за часів Ліннея і пізніше, майже до другої половини дев'ятнадцятого століття, організми об'єднували лише на підставі подібності їхньої будови, без урахування ступеня спорідненостей. Таку систему називають штучною. Система організмів, яка базується на спільності походження організмів, їхніх родинних зв'язків, має назву природної. Наприклад, про те, що система Ліннея була штучною, свідчить такий факт. Лише на підставі деяких рис подібності будови цей вчений записав до роду ящерка таких тварин, як крокодил, ящерка, саламандра, хамелеон. Тепер їх відносять до різних родин, рядів і навіть класів. Саламандру до класу амфібії, решту до класу рептилій.